Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу з вами зараз подивитися таке питання. З двадцять п'ятого січня в двох областях Росії, зараз я зачитаю, у Новгородській та Псковській областях Росії з двадцять п'ятого січня до, з двадцять п'ятого до тридцятого січня включно будуть відключати з двадцять третьої до шостої інтернет. Навіщо це роблять? Тут є, повідомляється, про, що тут будуть якісь технічні роботи проводитися. Я не буду зараз зачитувати. Так, зважаючи на географічне розташування областей, Псковська межує з Латвією та Естонією, а з нею межує Новгородська. Таке відключення мереж ночами протягом п'яти діб може свідчити і про певні переміщення або інші операції військових, російських військових поблизу з кордонами цивілізованих країн. Псковська область а, також межує з Білоруссю. Тут є і карта показується. Гаразд. Так, зараз давайте подивимося на е, причина, причина відключення інтернету. Щось дійсно буде пересуватися стопроцентово і щось дуже важке. Да. Якийсь товар, і я навіть припускаю, що там будуть і військові. Тобто не просто товар, не просто щось важке, там зброя, там і люди будуть перез... Тобто виглядає так з місця на місце. Тобто передислокація, чи я, чи, якщо я правильно це називаю. Тобто, щоб ніхто нічого не міг бачити. Вірніше, інтернет для того, щоб не виставляли це все, щоб е, не було змоги виставляти це в інтернет. Тобто пересування військових, е, військової зброї, техніки і тому подібне для того, щоб не бачили і не виставляли в інтернет. Дивіться, як, ну, це в, в будь-якій країні, дивіться, впав цей Іл сімдесят шість, так, і одразу знімки були. Тобто люди зразу продали, що не було там ніяких загиблих, тільки в морг доставили тільки п'ять чоловік. А тепер хочуть Дали, до речі, до речі, Україні дали вже списки тих, кого, хто мав, ніби ж то був у літаку, тобто кого мали обміняти. Тепер вже дали ті списки. Тобто ви можете розраховувати, я робила розклад, я ж два розклади робила, що тепер вони зроблять, що вони закат... Ну, я так думаю, що... Не думаю, ми дивились розклад, закатовані. На жаль, отак діє рашка. Це просто, щоб не було, не висвітлювало. Через друзів друзів, і щоб воно не виходило назовні, на люди. Все рівно інформація просочиться, буде відомою. Все рівно е, будуть просочуватися. Інформація все рівно буде просочуватися. Тобто, дивіться, е, як би вони не старалися це ізолювати, це все, все рівно інформація пройде. Пройде. Мало, менше, не так вчасно, але вона пройде. Ось якось так. Тобто готується. Давайте подивимося, а до чого ж рашка готується? Угу. Якогось наступу, якихось провокацій, дуже поганих речей. І Україна стоїть. Тут стоїть Україна по повній програмі. Вони готуються до якогось наступу. А хто його знає? Дуже зараз багато е, говорять, на Київ будуть. Давайте подивимося, чи готується це наступ на Київ. Ну, це скоріше, знаєте, не наступ, обстріл. Ракети. Наступ ні, тут ракети. Тут які, значить, вони перевозять якісь установки, які будуть закидувати потім Україну з цього боку. І не тільки Україну, чомусь мені йдеться. Зараз так подивимося, чи будуть вони і інші. Будуть. Будуть. Угу. Будуть. Будуть і інших закидувати. Вони хочуть декілька. Як там в статті писало, межує з Латвією та Естонією. Ось якось так. Тобто, виглядає, що вони будуть провокації влаштовувати і обс... Ну, да, да. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу допомогу знаходити інформацію. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!